Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Руслан Осипчук із селища міського типу Лугини не лише пише вірші, а й співає. Улюбленим репертуаром для нього є пісні талановитого композитора та поета Івана Сльоти.
Пишу власні вірші, навіть почав писати музику, пишу пісні.
Сам композитор зізнався, що на створення народних пісень його надихає безмежна любов до рідного краю, поліська краса, яка зачаровує та підштовхує до написання прекрасних рядків.
Любов до всього, до матері, до батьків, до батьківщини, до своєї рідної землі, от, до, до хороших людей, до краси, до творчості.
За вагомий особистий внесок у розвиток національної культури, за багаторічну творчу діяльність та високу професійну майстерність видатного композитора Івана Сльоту нагороджено орденом за заслуги першого ступеня.
Щиро вітаємо Івана Михайловича. Ми йому вдячні за те, що він прославляє наш Поліський край. Його пісні – це символ нашої області, символ нашої держави.
Представники обласної влади також оцінили талант Івана Сльоти, визнали вагомий внесок композитора у розвиток культури Житомирщини.
Що нас ідентифікує, виокремлює, робить нас впізнаваними, впізнаваними не тільки тут, на нашій території, де це всі знають, а й далеко за її межами. Це чудово. І ми завдячуємо це одній людині, яку сьогодні пошановуємо, яка святкує сімдесятип'ятиріччя.
Не залишились без нагороди й учасники музичних колективів. На фестиваль приїхали навіть з Ровенщини, де гідно представили виконання своїх музичних номерів, надихнули присутніх неповторним українським колоритом та жагою жити і творити на рідній землі.